Новий рік – казкове свято, коли чарівна атмосфера огортає все довкола, а кожен із нас мріє про нові досягнення, щастя і затишок у серці. Новий рік – це затишне свято, коли хочеться ділитися теплом із кожним зустрічним. Іноді не вистачає слів, щоб передати побажання, але ми все ж спробуємо. Тож приймайте наші вітання, які лунають до вас від щирого серця. Дорогі наші батьки, у Новий рік хочеться сказати вам спасибі за ваших діток. Спасибі за те, що довіряєте нам найцінніше. Нехай дітки ростуть вам тільки на радість, щастя вам та здоров'я. А вам, мої любі дітки, мені хочеться побажати, щоб ваші очі сяяли яскравіше, ніж новорічні гірлянди. Щоб у новому році у вас не було непорозумінь та труднощів. Щоб в новому календарі були лише гарні, добрі та веселі дні. З Новим роком, мої рідні, мої найдорожчі дітки! Щастя вам та здоров'я!
Шановні батьки та любі дітки, вітаю вас з Новим роком! Нехай він принесе вам тільки радість, мир, здоров'я, щастя та добрі новини. А всі негаразди залишимо позаду. І нехай неодмінно всі ваші мрії здійсняться. З Новим роком!
Ніжний сніжинок кружляє, магія ночі нас оживає, світло місяця все освітляє, любов у серці світло палає. Ніжний сніжинок кружляє, магія ночі нас оживає, світло місяця все освітляє, любов у серці світло палає.
Радий і я вас вітати. Впізнали, хто я? Так, я сніговик. Я незмінний гість на заняттях у наших знайок. І я знаю, що наші малята підготували чудові вітання з Новим роком. Підтримаємо їх, вони дуже старалися.
Нового року всіх вітаю, щастя, радості бажаю, Миру, злагоду, тепла і хорошого життя.
Де можна новий рік ніколи капініш. Колпаєнку чик, виночки бініш. Ви ж пошуш пиловинки, нам тебе димакинки.
Сказуй.
У нічний казковий час сніговий прийшов до нас. Ми приніс свої вітання і краще побажання. І родині, і родині, і матусі в Україні. У лісі саме свято, знову прийшли до нас малят. Капана линка за око всіх вітає. З Новим роком, щастя, радості та миру. Хай щастить нам всім роком, кожен день нового року. З новорічним гарним святом я вітаю всіх маляток. Вони бажаю вам миру, дружби, радості і миру. Новим роком, добрим днем, святом вас вітаємо і веселих добрих свят від душі бажаємо.
Чарівна ніч, чарівні мрії, діти разом, казкові зорі, танець зірок, пісня любові. Чекаємо на новий рік.